Вітаю, ми з вами продовжуємо розв'язувати показникові рівняння. І це у нас вже третій урок на дану тему. Цього разу ми не зможемо розв'язувати завдання так просто, як було в попередніх двох завданнях. Річ в тім, що в нас немає запису, що якесь число в степені х дорівнює якомусь іншому числу. Тут ми, на жаль, скористатися тими всіма правилами, які були до цього, в такому вигляді зразу не можемо. У нас немає так, що в прикладі є, скажімо, п'ять в степені х, але щоб цей х був у нас в однаковій кількості. Да, ми можемо до нього додавати один, віднімати два та будь-яке інше число. І це потім можна буде винести якось із нашого показника, розділивши на два степені. Тут же ми нічого хорошого від цього зробити не зможемо. Але є той спосіб, яким ви користувалися ще у восьмому класі для розв'язування біквадратних рівнянь. Це був метод заміни змінних. Ми бачимо, що в нас є п'ять у степені х та п'ять у степені два ікс. Як можна ще переписати варіант п'ять в степені два ікс? Можна написати, що це п'ять у степені х підносений, підносимо його до квадрату, плюс п'ять в степені х і відняти два. А що якщо ми замість них напишемо якусь букву? Наприклад, зараз запишемо а, тобто а в квадраті. Ну, тут у мене єдина ще проблема, це зі знаком була, то мінус. Мінус а відняти два дорівнює нулю. Так це ж саме звичайне квадратне рівняння. До цього ми будемо зводити. Єдине, що всю цю нашу річ зелененьку ми поки що приберемо. І для того, щоб не писати тих речей, без яких можна обійтися, власне, давайте спробуємо зробити заміну. Зазвичай її замінюють на букву Т. Можна замінювати на будь-яку іншу. Тобто наша заміна буде виглядати так. п'ять у степені х дорівнює t. Оскільки будь-яке число в практично будь-якому степені це завжди буде додатне число, то ми, наприклад, якщо основа у нас додатна, так, у нас же п'ять додатне число, значить, до якого б степеня ми не піднесли, до, якщо будемо підносити до степеня якогось додатного, так, то у нас буде число в рази більше за п'ять, скоріш за все. А якщо ми будемо підносити до від'ємного степеня, то буде там одна п'ята, то в межах від нуля до одиниці. Але від'ємним не стане. Тому накладається умова, що наша заміна t має бути більшою або хоча б дорівнювати нулю. Якщо ми розв'яжемо квадратне рівняння, яке одержимо, і ми одержимо розв'язок від'ємний, ми його зразу відкидаємо, тому що він нам підходити не буде.
З цим потрібно бути обережним і обов'язково це прописувати. Також бонусом я для себе можу, наприклад, прописати, що п'ять у степені два ікс це буде t в квадраті. Можна це робити, можна це не робити. Це для того, щоб ось цю частинку замінити, не задумуючись над тим, а що туди писати. Тобто будемо записувати наше рівняння так. T в квадраті відняти t, відняти два дорівнює нулю. Далі можна робити його, наприклад, через дискримінант, або якщо вам доступна теорема Вієта, ви нею легко вправляєтесь, можете спробувати зробити через неї. І так, b квадрат мінус чотири а c. Запишемо формулу, для того, щоб, якщо потрібно вам буде згадати, ви могли її тут побачити. B у нас це коефіцієнт перед t. В даному випадку це мінус одиниця. Мінус один в квадраті – один. Далі ставимо мінус чотири а c, чотири множимо на а. А у нас одиничка. Можна так і записати зараз. І помножити на c. Це у нас мінус два. Я буду робити так. Мінус на мінус тут дає мені плюс, і ще множу додатково на два. То матиму один плюс, а чотири на два це вже буде вісім. Таким чином я маю дискримінант дев'ять. Корінь із дискримінанта це, власне, корінь з дев'яти. І він число відоме три. Далі можна приступити до знаходження е, самих е, розв'язків цього рівняння. Того, що з заміною. Тобто буде те один дорівнює, і там ще буде те два теж дорівнює. Формула для знаходження коренів квадратного рівняння виглядає як так. Мінус b, кажемо, перший раз буде плюс корінь з дискримінанта, що ділиться на два а, а другого разу мінус b, але вже мінус корінь з дискримінанта, що ділиться на два а. Тобто один раз ми пишемо плюсик, інший раз ми пишемо мінус. Підставляємо. Якщо b у нас була мінус одиничка, то просто мінус b буде у нас один. Далі плюс, корінь з дискримінанта це у нас три. Ділимо на два а, це два помножити на один. Власне, в другому випадку у нас буде так же, тільки будуть відніматися в чисельнику числа. І ми рахуємо, що в нас виходить. один плюс три це чотири, ділимо на два, маємо два. Умова більше рівне нулю виконується, тому цей корінь нам підходить. В другому випадку ми маємо мінус два, що ділиться на два. Можна рахувати, що це буде мінус один, можна було б зразу написати, що це не задовільняє умову. Яку саме умову? Що наше t більше рівне за нуль.
Власне, в нас є один єдиний варіант розв'язати це завдання, що наших п'ять в степені х дорівнюють двійці. Так і записуємо. п'ять в степені х дорівнює два. Я придумував для даного завдання умову самостійно, тому у мене не вийшло після дорівнює п'ять в якомусь певному степені. Якби ще вийшло один, то я би сказав, що це п'ять в нульовому степені. Як же розв'язати таке рівняння? Буквально через кілька уроків після контрольної роботи ми будемо вивчати тему логарифми, яка, яка якраз і дасть відповідь на те, а як знайти х далі. Тому ми саме тоді і приступимо до розв'язання такого роду завдань і запису відповідей. Зараз же я свою відповідь лишаю в такому вигляді. Но нагадую, якби у вас був запис, скажімо, п'ять в степені х дорівнює там, двадцять п'ять, то ви б написали, що х у вас буде дорівнювати два, адже двадцять п'ять це п'ять у другому степені, тоді х дорівнює два. Але в мене, оскільки цього немає, то я так записати не можу. Що ж, перше завдання ми з вами зробили. В домашній роботі можуть зустрічатися ще рівняння такого плану, як вам зараз зображено на екрані. Перш за все, давайте розберемо другий приклад, я дам рекомендації до того, як почати його розв'язувати. У нас є шістнадцять в степені х і є чотири в степені х. Основи, здавалося би, абсолютно різні. І ми це рівняння як же будемо його розв'язувати? Винести за дужки ми щось не зможемо. Але це такий приклад, як робили ми попереднього разу. Просто ми можемо згадати, що шістнадцять – це чотири в квадраті. І наше рівняння виглядатиме як чотири в степені два ікс відняти п'ять помножене на чотири в степені х мінус сім дорівнює нулю. І все, все, що треба зробити, це зробити заміну чотири в степені х дорівнює t, в такому випадку t більше рівне за нуль. І ваше рівняння буде виглядати як t в квадраті відняти п'ять, відняти сім дорівнює нулю. Погодьтеся, це так уже не сильно страшно виглядає, як було спочатку. Його можна зробити з допомогою дискримінанта і доказати, або воно має корені, або воно їх не має. Але що робити із третім завданням? Там у нас навіть не два ікс, у нас там їх вісім ікс. Але якщо придивитися, цих вісім ікс зустрічаються абсолютно в кожному доданкові, де є міст, де міститься, власне, сам х в тій чи іншій формі. Як робити таке завдання? Перш за все, нам потрібно позбутися оцих плюс один, мінус три з показника.
Як ми це зробимо, зараз, власне, будемо дивитися. п'ять помножити на три в степені вісім ікс у нас лишається, далі буде мінус чотири множиться на три в степені вісім ікс і буде множитися на три в степені оцих плюс один, або в степені просто один. Далі плюс два, що множиться на три в степені вісім ікс, і множиться на три в степені мінус три. І дорівнює сімнадцять. Ми вже схоже завдання з вами розв'язували. Якщо, звичайно, ви сильно хочете заморочитися і зробити теж заміну змінних, щоб кожного разу не писати три в степені вісім ікс, ви це можете зробити. Це особливо ні до чого вас не буде принуджувати, можна його робити, можна не робити. Але основна історія у вас виглядає в тому, що ви оцих три в степені вісім ікс в лівій частині рівняння винесете за дужки. Все, що останеться в дужках, ви там, що треба між собою перемножите, пододаєте, повіднімаєте, одержите якесь число. А потім напишете, що ваших три в степені вісім ікс буде дорівнювати отих сімнадцять поділене на те, що ви в тих дужках ото нарахували. І вже зведете до ось такого рівняння, а це буквально рівняння із нашого першого уроку, який ми з вами робили на розв'язування показникових рівнянь. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.